І все на світі треба пережити, і кожен фініш це, по суті, старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімося, с на людях, хай мелем лим свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити, це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути і гірше. А може бути зовсім зовсім зле. А поки розум од біди не згіркше, Не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки на людях, хай мела млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок у рудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити як належить.